Підписання Північноатлантичної угоди і створення Альянсу безпосередньо пов'язані з подіями, що відбувалися у світі після Другої світової війни. Загроза післявоєнного реваншизму в Німеччині, а згодом і агресивна політика СРСР спонукали європейські країни і США шукати нової архітектури європейської безпеки. Зведення залізної завіси, переворот у Чехословаччині в лютому 1948 року, блокада Радянським Союзом навесні того ж року окупаційних зон Берліна вимагали адекватної реакції. Початком процесу формування оборонного союзу країн Заходу можна вважати зустріч у Брюсселі 4 березня 1948 року представників Бельгії, Великої Британії, Люксембургу, Нідерландів і Франції, на якій обговорювалась англо-французька пропозиція розробки договору про взаємну допомогу. 17 березня 1948 року був підписаний Брюссельський договір, метою якого була спільна протидія можливій у майбутньому агресії зі сторони Німеччини, а також військова кооперація як відповідь на можливу радянську агресію. У випадку ж іноземної агресії, згідно договору, відносно невеликі військові сили союзників повинні були діяти спільно. Однак уже на перших зустрічах керівників Міністерств оборони союзників, на яких оцінювались наявні військові ресурси держав-членів Союзу, дійшли висновку про їх недостатність і необхідність отримання допомоги, у тому числі від США. Тому виникла ідея розширення Західного оборонного союзу за рахунок Сполучених Штатів і Канади та створення спільної системи оборони в Євроатлантичному регіоні. У листопаді 1948 року розроблений Радою Західноєвропейського Союзу проект Атлантичного пакту був надісланий у Вашингтон. Узгоджений проект був підготовлений у грудні того ж року. В цей же період виникла ідея прилучення до запланованого проекту низки держав Північної та Південної Європи, де якраз відбувались дискусії щодо створення скандинавського та середземноморського регіональних безпекових пактів. Пропозиція не знайшла належної підтримки скандинавських країн, таких як Швеція та Фінляндія. Однак висловили бажання виступити підписантами договору Данія, Ісландія, Італія, Норвегія та Португалія. Текст майбутнього договору 12 держав був опублікований для ознайомлення широкої громадськості 18 березня 1949 року. Підготовка договору отримала різкий спротив з боку СРСР, уряд якого 31 березня 1949 року виступив з нотою протесту, де зазначалося, що створюваний союз має агресивну спрямованість і суперечить як статуту ООН, так і існуючим договорам між Радянським Союзом і Великою Британією, Францією та США. У відповідь на це міністри закордонних справ країн-підписантів у заяві від 2 квітня відкинули висловлені звинувачення, наголосивши на суто оборонному характері Альянсу і його відповідності статуту Організації Об'єднаних Націй. Північноатлантичний договір був підписаний 4 квітня 1949 року у Вашингтоні представниками урядів Бельгії, Великої Британії, Данії, Ісландії, Італії, Канади, Люксембургу, Нідерландів, Норвегії, Португалії, Сполучених Штатів Америки та Франції.
Після завершення процесу ратифікації договору всіма учасниками він набув чинності з 24 серпня 1949 року. НАТО народився як результат нездатності ООН того часу забезпечити мир у світі, тоді, коли СРСР ветував багато постанов Ради безпеки цієї організації. Для легітимізації нової організації скористалися 51 пунктом статуту ООН у частині 5 у рамках легітимного колективного захисту. Концепцію новоутвореної міжнародної організації її перший генеральний секретар лорд Ісмей окреслив як тримати росіян на відстані, американців всередині, а німців під контролем. Щодо організаційної структури НАТО, то штаб-квартира НАТО розміщується у Брюсселі та є політичним штабом НАТО. У ній працюють постійні представництва і національні делегації, генеральний секретар, співробітники міжнародного секретаріату, національні воєнні представники, голова військового комітету та міжнародний військовий штаб, низка установ, створених Північно-Атлантичним альянсом. Ухвалення всіх рішень в альянсі відбувається на засадах консенсусу. Кожна країна, член НАТО, володіє правом вето. НАТО не має власних збройних сил, у розпорядженні альянсу є збройні сили країн-членів. Деякі держави взагалі не мають власних армій, зокрема Люксембург та Ісландія. Структура НАТО достатньо розгалужена, що саме і забезпечує її ефективну і стабільну роботу. Північно-Атлантичний альянс втілює трансатлантичне партнерство між європейськими членами. Отже, НАТО – це альянс, відданий справі колективного захисту його країн-членів, основа для збереження миру та майбутньої безпеки. Однак услід за величезними змінами, котрі відбулися в Європі в 90-х роках, НАТО також стало каталізатором процесу поширення безпеки і стабільності на всю Європу.